Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо замок для алюмінієвих дверей. Це у нас марка BKS, також відомий під брендом GU. Це зараз одне і те ж саме. Тут є логотип BKS, він набитий навіть Made in Germany. Тобто це німецький виробник фурнітури, поставляється ось в таких от коробочках. BKS, ну, червона коробка. По самому замку. Замок, в принципі, стандартний, короткий, одноточковий. Дві точки кріплення у нас, ширина планки 24 мм, защіпка і у нас є ригель. Планка досить з товстого металу, вона не хромована, але якесь на ньому покриття, воно стійке до зовнішнього середовища. Тобто воно таке от сріблясте, ну, на дотик доволі щільне. Корпус алюмінієвий, все стандартно, тут відкрита частина. У нас 92 міжосьова відстань від центру циліндра до центру квадрата. Враховуйте, якщо є якась заміна. 85-го немає. Що стосується дормасу, це відстань від краю планки до центру циліндра. Тут є варіанти 25, 30, 35, можна на сайті подивитися. Защіпка перевертається, тобто замок універсальний, ригель, ну, все використовується під євроциліндр. Якщо позиція потрібна, можна замовити на сайті, перейшовши за посиланням, яке буде в описі цього відео.